Вся історія прогресу людського суспільства показує, що всі поступки, зроблені його найвищим вимогам, були породжені боротьбою. Якщо немає боротьби, немає і прогресу. Ті, хто сповідує свободу, але нехтує агітацією, є людьми, які хочуть врожаю, не розорюючи землі. Вони хочуть дощу без грому і блискавок. Вони хочуть океану без жахливого шуму його численних вод. Боротьба може бути моральною або фізичною, або моральною і фізичною, але вона повинна бути боротьбою. Влада нічого не поступається без вимог, ніколи не поступалася і ніколи не поступиться. Фредерік Дуглас. Будь-хто, хто володіє знаннями історії, розуміє, що суспільство не змінюється без наполегливого і часто варварського опору тих, хто перебуває при владі. Якби наші предки не вдавалися до насильницького бунту, більшість тих, хто зараз самовпевнено засуджують його, були б досі слугами і рабами. Рутинне функціонування цього суспільства несе в собі набагато більше насильства, ніж будь-яка можлива реакція проти нього. Уявіть собі всю лють, яку викликав би радикальний рух, що стратив двадцять тисяч противників. А це ж консервативна оцінка кількості дітей, яких сучасна система змушує помирати від голоду щодня. Коливання і компроміси дозволяють цьому поточному насильству тривати вічно, викликаючи в тисячу разів більше страждань, ніж одна рішуча революція. На щастя, сучасній справжній революції більшості знадобилося б дуже мало насильства, щоб нейтралізувати лише ті елементи правлячої меншості, які намагаються шляхом насильства утримати власну владу. Насильство не тільки не бажане саме по собі, воно викликає паніку, а значить схильність до маніпуляцій, і пропагує потребу у військовій, а значить ієрархічній організації. Ненасильство передбачає більш відкриту і демократичну організацію, воно прагне до спокою і співчуття, щоб покласти край нещасливому циклу ненависті і помсти. Але ми повинні намагатися не робити з цього фетиш. Звичайне заперечення. Як ви можете сприяти миру насильницькими методами? Не більш логічне, ніж говорити потопаючій людині, що якщо вона хоче вибратися на сушу, вона не повинна торкатися води. Прагнучи вирішити непорозуміння шляхом діалогу, пацифісти забувають, що деякі проблеми ґрунтуються на об'єктивних конфліктах інтересів. Вони недооцінюють підлість ворога, перебільшуючи власну провину, дорікаючи собі навіть за бурхливі почуття. Це, здавалось би, приватна практика бути свідком. Насправді перетворює активіста на пасивний об'єкт, ще одну людину, яка виступає за мир, яка, як солдат, виставляє своє тіло на лінію вогню, кинувши весь особистий аналіз або експериментування. Ті, хто бореться з ідеєю захоплюючої героїчної війни, повинні кинути це позуюче жебрацьке випрошування миру. Визначивши свою мету як виживання, пацифістам не було що сказати тим, кому по душі глобальне знищення, саме через те, що їх нудить від повсякденного життя, яке перетворили на просте виживання. Тим, хто бачить у війні не загрозу, а бажаний відхід від нудьги й дріб'язкових тривог. Пацифісти, відчуваючи, що їхнє прагнення залишитися незаплямованими не витримує випробування реальністю, Як правило, навмисно уникають інформації про минулу і нинішню соціальну боротьбу, незважаючи на те, що вони часто здатні до інтенсивного вивчення і стоїчної самодисципліни у своїй особистій духовній практиці. Вони, мабуть, вважають, що історичних і стратегічних знань на рівні Reader's Digest буде достатньо для їхньої громадської діяльності. Подібно до людини, яка сподівається уникнути травмуючих падінь шляхом скасування закону тяжіння, їм здається простіше уявляти нескінченну моральну боротьбу проти жадібності, ненависті, неграмотності, лицемірства, ніж кинути виклик конкретній соціальній структурі, яка насправді культивує ці якості. Під тиском вони іноді скаржаться, що радикальна боротьба несе в собі сильний стрес. Це дійсно так, але дивно чути подібні твердження від тих, чия духовна практика за ідею повинна вчити людей справлятися з проблемами, з відстороненістю і душевним спокоєм. У хатині дядька Тома є чудовий момент, коли квакерська родина допомагає кільком рабам втекти до Канади. З'являється мисливець на рабів з півдня. Один з квакерів наводить на нього рушницю і каже: «Друже, ти тут не потрібен». Я думаю, це найправильніший тон. У ньому немає ні ненависті, ні навіть презирства, але є готовність зробити те, що необхідно в даній ситуації. Реакції проти гнобителів зрозумілі, але ті, хто в них загруз, ризикують стати поневоленими ментально і фізично, прикутими до своїх господарів ланцюгами ненависті. Ненависть до босів частково передає ненависть людей до самих себе за всі ті приниження і компроміси, які вони приймають, потай розуміючи, що боси існують тільки завдяки тому, що підлеглі миряться з ними. Навіть у ситуації, коли хтось стрибає з бруду в князі, більшість людей на позиціях влади не сильно відрізняється у своїх діях від будь-яких інших людей на тих же позиціях, тими же новими інтересами, спокусами і страхами. Енергійні контратаки можуть навчити сили ворога поважати вас, але вони також породжують антагонізми. Все прощення іноді перемагає ворога, але в інших випадках воно просто дає їм шанс зализати рани і завдати нового удару. Не завжди легко визначити кращу політику в різних обставинах. Люди, які постраждали від особливо порочних режимів, природно хочуть бачити винних покараними, але занадто багато помсти служить знаком для інших нинішніх і майбутніх гнобителів, що вони також повинні битися насмерть, оскільки їм нічого втрачати. Однак більшість людей, навіть найгірші співучасники системи, підуть у тому напрямку, в якому дме вітер. Кращим захистом проти контрреволюції буде не винюхувати минулих злочинів людей або потенційних майбутніх зрад, а поглинання повстання доти, доки в ньому не братимуть участь усі.